Доброго вечора. Ефір «Галичини» продовжує вечірній прямий ефір у студії Оксана Гуменяк. Отже, починаємо проект «Про головне у деталях». Упродовж 2 годин говоримо про найцікавіше, що трапилося в області. Близько 10-ї години ранку 9 лютого у Івано-Франківську на вулиці Бельведерській ледь не сталася трагедія. Там місцеві забудівники поспішали завалити австрійську столітню кам'яницю і переборщили. Фасад другого поверху будівлі обвалився на дорогу. На щастя, обійшлося без жертв. Яремчанці проти введення гірсько-патрульної роти. Громадськість заявляє, що не потребує додаткових збройних сил. Хай краще воюють на сході країни. Відтак, їх присутність у курортній Яремчанщині лише зашкодить розвитку туризму. За минулу добу рятувальники витягли зі снігових заметів 10 автомобілів. Поки сніжна погода не відступатиме. І приємна спортивна новина. Прикарпатська спортсменка Тетяна Петрова виборола 2 п'ятих місця на Всесвітній універсіаді 2017 в Алмати. Загалом Україна зайняла 10-те місце у медальному заліку універсіади. І ще одна цікава новина. Франківські школярі можуть стати заручниками системи електронних закупівель «Прозоро». Нагадаю, міська рада вже з нового року повністю перейшла на систему електронних закупівель. У мерії кажуть, вдасться уникнути корупції і загалом будуть економити бюджетні кошти. Утім, заручниками цієї ситуації, як не прикро, можуть стати франківські школярі. Їх пропонують харчувати усього-навсього за 3 гривні. Про тендер, який відбувся у департаменті освіти і науки, запитаємо у секретаря міської ради Оксани Савчук. Вітаю вас, Оксано, в нашій студії. Отже, скажіть, чи направду можуть стати наші франківські школярі заручниками цієї ситуації? Що це за тендер, які його умови і який вихід з ситуації?
Доброго вечора, шановні мешканці, наші глядачі. Оксана, доброго вечора вам. Найперше, дійсно, як міська рада прийняла на останньому своєму сесійному засіданні рішення про Прозоро, а це означає, що дійсно закупівлі відбуваються за відкритою процедурою. Що це означає? Ну, в першу чергу те, що будь-який підприємець зможе подати свої пропозиції щодо вартості, якості, і електронна система визначить переможця. Що насправді зараз відбувається? Ну, в першу чергу адмініструє весь процес і ним займається щодо електронних закупівель щодо харчування. Це наш департамент освіти і науки міста Івано-Франківська. Є люди, які відповідають за це за своїми посадовими обов'язками. Міська рада моніторить ситуацію, просто, власне, опитує, чи все добре, чи як відбувається процес. Станом на сьогодні ту інформацію, яку надав нам департамент освіти, хочу з вами нею поділитися. В першу чергу є два види харчування. Перше – це є харчування дитячих садочків. Дитячим садочкам ми закупляємо продукти.
І вже на місці підприємці їх готують. Кожного дня діткам свіжу приготовлену їжу подають, і діти мають можливість гарячо харчуватися. То щодо продуктів, оголошені тендерні пропозиції торги на всі види продуктів, які мають бути закуплені. І вже частина продуктів, такі як крупи, олія, масло, вони вже пройшли свої процедури. І всі наступні продукти – це м'ясні вироби, молоко і всі інші речі, які необхідні, які є за нормами і стандартами, на них теж оголошені всі необхідні процедури. Кажуть в департаменті освіти, якщо все пройде спокійно, то до кінця лютого ми закінчимо по основних всіх продуктах і на середину березня по молоку, бо молоко воно відбувається за трошки іншою процедурою.
А звідки, власне, з'явилася така інформація, що це за тендер, який відбувся 30 січня?
Це ми говоримо зараз по садочках. Окремо в нас є заклади освіти як школи. Школи надають, школам ми замовляємо послугу, тобто гаряче харчування, і там є підприємці, які це надають, тобто вони надають послугу. Міська рада прийняла рішенням те, що вона платить за пільгові категорії, де вартість сніданку це в нас 11 гривень і вартість обіду 13,70. І відбулися електронні торги. В більшості шкіл міста електронні торги відбулися нормально і в цих самих сумах. Відрізняються вони плюс-мінус десь від 5 до 25 копійок і десь навіть гривня 2 щодо або сніданку, або до обіду. Наприклад, в Вовчинецькій школі сніданок буде коштувати не 11 гривень, а 9, обід залишиться 13,70. Але в нас є інші школи, по яких торги не відбулися і будуть повторно оголошуватися торги, а є школи, за які підприємці готові будуть надавати в такий же самий сніданок за 11 гривень, але отримувати з міського бюджету 5 гривень. Навіть 3 такої цифри нема гривні, 5. От на це би я хотіла звернути увагу. Значить, в нас є таких дві школи. Це 18-та школа і 24-та школа. У 18-й школі той підприємець, який харчував дітей минулі роки, він виграв знову ж таки тендер цього року. Відповідно, були інші учасники, які постійно понижували ціну. І цей підприємець донизив її до 5 гривень сніданок, 6,25 обід. Хоча насправді, це насправді дуже велика школа, він зобов'язаний буде харчувати в такій самій кількості, як на 10-11 гривень. І в 24-й школі цей же ж самий підприємець так само знизив ціну. Тобто це один той самий підприємець, який має зараз в двох школах. Наскільки він буде годувати якісно, ви мене запитаєте. Ну, так як ми радилися в департаменті освіти, ми будемо тримати дуже під пильною увагою ці заклади, тому що ми в будь-який момент комісія вийде на місце і він не може годувати на 5 гривень, він має годувати згідно тих грамів, які прописані. Тобто, якщо прописано, що має бути 100 грам там, сиру, там 200 грам там, ну, якогось іншого продукту, значить він зобов'язаний всю ту, яка прописана в договорі, калорійність дотримуватися.
Чи, власне, виправдана така найнижча ціна?
Просто
Чому віддали перевагу?
перевага надала електронна система, тобто ніхто з людей, тобто сама найнижча ціна отримала перевагу. Єдине, що прописано в договорі дуже чітко, якщо підприємець не буде дотримуватися вимог, перше, це є штрафування його, друге, якщо він далі не буде дотримуватися вимог того, під які він підписався, то можна буде з ним розривати угоду і оголошувати нові торги. Звісно, що нові торги – це певне відтермінування часу і можуть бути якісь певні незручності з харчуванням. Але є школа, де, я хочу вам сказати, дійсно не відбулися торги, тому що ціна підприємці почали понижувати один одного.
З яких причин?
Вони, я не знаю, чи це свідоме пониження, так, ну швидше за все, що це просто можливо, це, ну мені складно сказати, я не володію ситуацією, оскільки ніколи не працювала і не знаю, хто ці підприємці, але по факту в нас є 5 шкіл, котрі будуть мати повторні торги, оскільки такі торги не відбулися.
Змагаються? Своєрідне змагання?
Тобто той підприємець, який запропонував саму найнижчу ціну, в підсумку відмовився підписувати угоду і годувати дітей, тому що там теж доходило до дуже маленьких цін – 3 гривні, 4 гривні, 5 гривень, і вони відповідно відмовились. Тому буде повторно оголошено електронні торги по цих 4 закладах в місті Івано-Франківську і пильний контроль 18-24 школа.
А загалом, хто годуватиме наших школярів? Це місцеві підприємці чи є можливість сусідніх областей?
Насправді, дійсно, я це ж саме задавала питання відповідальному в департаменті освіти, наскільки в нас нові підприємці з'явилися завдяки електронним торгам. Сказали мені, що в принципі 90% підприємців, які були на ринку цих послуг в місті Івано-Франківську, вони залишилися. Буквально інші фірми, котрі були, це одна калушська фірма з'явилася. Вже 2 роки на ринку є львівська фірма, вона і далі, яка постачає крупи на садочки.
Фактично можна сказати, що немає якогось такого, ну, інших підприємців. Чому відбулися по деяких закладах такі заниження цін? Мені зараз складно сказати, бо це ніхто не може пояснити, але той підприємець, який погодився в 18-й школі і додатково взяв собі 24-ту, він мусить розуміти, що він тепер виконує, незалежно від ціни, зобов'язаний дітей годувати так, як інші будуть готувати, наприклад, за 10 гривень. Він це буде робити за 5, ну, собі в мінус, або, можливо, він зможе це зробити так дешевше.
А загалом вже є якісь підрахунки, скільки буде економія коштів?
В департаменті освіти просять ще все ж таки зачекати, поки в нас відбудуться всі торги, поки ми відбудемо повністю всі процедури, попрацюємо місяць, і тоді вони зможуть нам сказати, яка система. Ну, зрештою, вже навіть по тому, що я бачу, наприклад, якась школа буде мати сніданок за 11 гривень, і це переважно десь 80% шкіл. А 20% шкіл це буде десь 9 гривень, десь 10 гривень, тобто десь там 9,50. Тобто в нас вже навіть на такому ми можемо сказати, так, буде економія, ми її бачимо. Десь обід буде по 13 гривень, десь 13,50, десь 12 гривень, десь 11. Так, в принципі, вже навіть зараз ми можемо підсумувати, що це буде економія коштів. Але я би хотіла говорити, і міська рада, в чому акцент ми робимо? В першу чергу діти повинні якісно харчуватися. І тому ми тоді свого часу підняли вартість харчування задля того, щоб вони якісно харчувалися. І дуже велике завдання покладаємо на ту комісію, котра буде перевіряти діяльність підприємця. Якщо кожен підприємець, який прийшов на цей ринок, думає, що він зможе перехитрити, не знаю, весь світ, то він дико помиляється, тому що і калорійність їжі, і якість продуктів ми будемо дуже серйозно перевіряти.
Тож, яке покарання хочеться почути, чекає на недобросовісних підприємців?
Ну, в першу чергу, звісно, що я вважаю, що крім розірвання угоди, потрібно навіть в нашому місті максимально пояснювати, що підприємці, які заходять на ринок, коли вони харчують школярів, або вони мають чесне ім'я і є порядні підприємці, або тоді їх потрібно голосно називати, хто вони такі, для того, щоб вони несли всі відповідні покарання, навіть, вибачте, і до якихось таких публічних озвучень, не просто підприємець, а просто говорити, хто він є і навіщо от, власне, ці такі маніпуляції робити.
А загалом були якісь вже певні нарікання, можливо, батьків чи дирекції шкіл?
На даному етапі батьки очікують результату і вони вичікують, вони спостерігають. Я зі свого боку теж можу сказати, шановні батьки, спостерігайте, дивіться, звертайтеся, департамент освіти, всі ваші звернення будуть дуже важливі. Якщо ви десь бачите, що щось не відповідає дійсності, комісія буде дуже пильно звертати увагу.
Пані Оксано, я вам дякую за те, що знайшли час і завітали до нашої студії на наш ефір.
А про те, коли запрацює на полігоні твердих побутових відходів у Рибному біогазова установка, сьогодні йтиме мова о 18:10. А вже за годину о 19:10 можна поставити свої запитання міському голові Івано-Франківська. А зараз я надаю слово своєму колезі з інформаційної програми «Вісті» Любомиру Белею. Побачимось.
Будинки, в яких хочеться жити.